Алілуя, всемогутній Бог, Цар, Отець наш Небесний. Ми просимо Твого благословіння на сьогоднішній день, Боже, на цю поїздку. Ми просимо, Господи, Боже, щоб Твоя охорона була на нас, Боже. Боже, йди попереду нас, Боже, влаштовуй нам цей шлях, Боже. Ми в Твоїх руках, наше життя в Твоїх руках. Боже, все, що ми маємо, все в Твоїх руках. Ісус, Ти наш Господь, Бог і Цар. Тобі за все слава, честь і хвала, в ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Дорогоцінні друзі, брати і сестри, ми сьогодні капеланською командою в місті в ПГТ Нью Йорк. Це сама прифронтова зона, де ще залишились люди. Це буквально 4 кілометри від Горлівки. Я думаю, ви розумієте, наскільки тут небезпечно живуть люди, тому що ПГТ знаходиться під постійними обстрілами. Тому ми капеланською командою сьогодні привезли підтримку для людей, продуктову підтримку, моральну підтримку, духовну підтримку. Я Олег, це пастор Тамара, Церква Спасіння, Артем, наш оператор, який його не видно, ну ви потім побачите його. І я хочу подякувати щиро Церкві Хвала і Поклоніння, всім людям, які допомогли, щоб ця поїздка відбулася коштами. Я хочу подякувати Церкві Спасіння, пастор Тамарі і всім людям, які закупили нам пальне на цю поїздку, підтримали нас. Це дуже дійсно велика підтримка. Без цього ми б не змогли бути тут. Хочу подякувати церкву «Шлях життя». Ви постійно нас підтримуєте, ви постійно збираєте кошти для цих поїздок.
Також велика вам подяка, нехай Господь рясно благословить вам. Також дуже хочу подякувати пастора Романа Савочку з Америки. З перших днів війни він підтримує нас в цих поїздках, в цих місіях. І на цей раз він висилав кошти для цієї поїздки. Дякую велике Полу Логану, Едіку Прокопчуку і всім тим людям, які сіють це служіння і допомагають нам. І дякуючи вам, ми сьогодні можемо їздити на схід нашої країни, допомагати людям, допомагати військовим. Нехай Господь рясно благословить вас. І я думаю, пастор Тамара, вона ще добавить трошки, да?
Так, ми дуже вдячні усім людям, які просто відкривають свої серця і не байдужі до того, що відбувається тут, тому що насправді тут зовсім інша картина, зовсім інше життя. І, на жаль, війна ще продовжується, вона не закінчилася. Тому ми щиро вдячні також, що долучаються всі, хто може, хто як може, хто матеріально, хто фінансово, хто молиться за нас. Дуже вдячні всім молитовникам, особливо, тому що Господь справді захищає всю дорогу і всі поїздки, які були і раніше в капеланів, це просто одні чудеса Господні. Тому ми дякуємо кожного, хто бере участь в цьому матеріально і нематеріально. Хай Господь всім вам воздасть своїми благословіннями.
Амінь, амінь.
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 О, це наш Артем, да.
<laughs>
Все, Тьома. Ага, да. Це правда, да.
Добрый день.
Добрий день.
Приехали, приехали.
Приехали, а как же мы можем не приехать?
Добрий день.
Как мы можем к вам не приехать?
Молодцы. Я их всех обниму. Может, чаю попьете?
Поп'ємо. Ми молимося в ім'я Ісуса Христа. Благослови цю церкву, благослови, Боже, пастора, благослови, Боже, всіх їх рідних і близьких. Збережи їх, Господь, в ім'я Ісуса Христа. Нехай, Боже, ця церква буде світлом в цих містах, Господи Боже, де ще багато людей не знають Тебе, Боже. Благослови їх. Нехай Твій захист буде над ними в ім'я Ісуса Христа. Також ми дякуємо Тобі за їхнє гостеприємство по-російськи, як по-українськи?
Гостинність.
Гостинність, Боже, благослови їх. Нехай завжди на їхньому столі буде їжа і в їхніх домах буде благословіння.
Всього з понадлишком.
А ми дякуємо Тобі, Господь, в ім'я Ісуса. Амінь.
Амінь.
Доброго дня!
Добрий день.
Конечно, ну як же. Ви з вами спершу, з ким ми зустрілися взагалі в Нью-Йорк, Сусані, да. Це ж ви тут все
Наш босс.
Привіт, вас, Люда. Що, як, все нормально тут, да?
Все нормально, живі, слава Богу.
Зараз пастор Тамара, вона помолиться за вас, тому послухайте, дівчата. <laughs> Слухайте.
Друзі, да, я хотіла сказати, що ми би дуже хотіли, щоб це все скоріше закінчилося. Я не знаю, що ви думаєте, коли ви приходите сюди. Просто би скоріше там вони щось сказали, взяти пакунки і піти, тому що да, ви в таких умовах, ви в таких обставинах. Але я хочу, щоб ви розуміли, що кожного разу, коли ми їдемо сюди, ми знаємо, що ми можемо назад живими не повернутися. Ми всі люди грішні, і ми не можемо спастися, тому що наші погані думки, і це вже гріх. А за гріх ціна тільки смерть. Так Бог сказав. Але прийшов Ісус Христос, який жив досконале життя, і Він замість нас прожив його, і Він каже, повірте мені просто, що я замість вас це прожив, і просто прийміть те, що я Бог, і за рахунок моєї праведності Бог може нас спасти. Тільки за рахунок того, що ми віримо в Ісуса Христа. Тобто, коли ми будемо на суді, все, що нам треба буде сказати, чи ми віримо, чи не віримо. Я хочу з вами зараз помолитися. Я перше хочу, щоб ви зі мною разом повторили одну молитву, а потім я за вас помолюсь. Можемо так зробити? Давайте повторимо за мною. Отець Небесний,
Отець Небесний,
я визнаю, що я грішна людина.
я визнаю, що я грішна людина.
І я визнаю, що Ти є Господь.
І я визнаю, що Ти є Господь.
Я прошу Тебе, Господь,
Я прошу Тебе, Господь, прости мої гріхи, вольні, невольні.
прости мої гріхи, вольні й невольні. Я прошу Тебе, Стань моїм Господом і Спасителем.
Стань моїм Господом і Спасителем.
Увійди в моє серце і живи в ньому.
Увійди в моє серце і живи в ньому.
В ім'я Ісуса Христа.
В ім'я Ісуса Христа.
Амінь.
Амінь.
А тепер я за вас помолюсь. Дорогий Господь, я дякую Тобі за кожну людину, яку Ти зберіг до цього дня, до цього часу, Господь. Я дякую, що вони зараз прийшли своїми ногами, що вони цілі, неушкоджені, що в них навіть буде що поїсти. Господь, я дякую, що Ти їх бережеш. Я дякую, що Ти не залишаєш їх. Я прошу Тебе, Господь, щоб Ти далі пильнував за ними, щоб Твоє око було завжди з ними, щоб Ти, Господь, захищав їх своїми крилами, щоб Ти їх беріг, Господь, щоб Ти їх забезпечував, щоб Ти давав їм своє добро, Господь, свої благословіння, Бог мій. Я прошу Тебе, щоб Ти послав їм допомогу інших людей, хороших людей, які не обманюють, які не підставляють, Бог мій. Я прошу Тебе, щоб Ти зберіг їх від всяких ворожих пуль. І ми просимо Тебе, Господь, щоб Ти зупинив цю війну в ім'я Ісуса Христа. Ми просимо Тебе, Господь, щоб Ти допоміг звільнити цю землю, ту землю, яку Ти нам дав. Ми просимо Тебе, Господь, щоб Ти допоміг пережити всі ці важкі часи і щоб Ти зберіг нас. А ми Тобі за все віддаємо честь і хвалу і подяку.
Да, благодарим от всей души, от чистого сердца за то, что привозите нам гуманитарку, помогаете нам.
Молодцы. Помогаете нам. Рискуете жизнью своей.
Да, дуже вам дякуємо.
Дуже-дуже дякую за все. Здоров'я вам, мира вашому дому, сім'ї вашій, всього найкращого бажаю, щоб ви жили ще 100 років і людям допомагали.
Дякую. Вдячності.
Дякуємо, велике дякуємо за допомогу.
Мне что, спасибо большое. И Бога благодарю, всегда молитвы говорю. И вам спасибо, що ви нам допомагаєте, щоб ми тут вижили і ждемо миру. Ждемо, дай Бог, хочемо жити в Україні.
Хай.
Ася, нельзя, свои. Нас же немає.
Я понял, я
Он.
Чим раді, тим багаті, як то кажуть.
Да.
Да. Ну, скажете, що ми на городах пашемо.
Да.
Весну, літо, ми там.
Оце ж он помідорчики, огурчики, оце ось помідорчики ще он доспівають свої.
Це, да, і де тут вирощувати? Я це взагалі удивляюсь. Ну, я на городи їжджу там, звісно, під бомбами, отуда під Горловку.
У мене вон город А от оце вклалося і лежить.
Так що ми рискові люди. Ну, а що, виживаємо.
Так що.
Все, Люда.
Все, дякую вашому дому.
Да. Все, найкращого, да. Все, ідіть. Все, все, з Богом. Все, з Богом.
Хай вас Боженька оберігає.
Все, все, да.
Дорогая, давай, спасибо.
Все, все, давай, давай.
Олежка, так, Олежка, давай, солнышко. Давайте, счастливо вам. Спасибо вам велике.
Все, идите, все. Все, все, з Богом.
Боженька оберігає, щоб все нормально.
Все, все найкраще.
До свидания.
Господь. Я дякую тобі, Боже, за цю команду, за Артема, за Тамару. Дякую тобі, Боже, за те, що ти дав нам єдність, за те, що ти нас благословляв, дав нам Слово Боже в наші Боже уста. Господи, благослови нас. Нехай, Господь Боже, цей труд, який ми робимо, він принесе тобі славу, щоб багато людей, вони прийшли і навернулись до Господа, отримали життя вічне, були спасенними людьми. Ми дякуємо тобі, Господь. І всю славу, Господи, за цей труд ми віддаємо тільки тобі, Отцю, Сину і Святому Духу. Амінь.
Амінь.